Благословений Бог наш, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, Утішителю, душі істини, иже везде сий і вся исполняяй, Сокровище благих и жизни подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исцели немощі наша,
Імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш,
Иже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення,
но избави нас от лукавого.
Царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу.
Придіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличився єси зіло, во ісповіданні, во ліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирає небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своя, полагає облаки на восхождення своє, ходя на крилу вітреню, творяє ангели своє духи, і слуги своє пламень огнений. Основає землю на твердий, я не преклониться во вік віка. Бездна, яко риза одіяння, я на горах стануть води, от запрещення Твоєго побігнуть, от гласа грома Твоєго убояться. Восходять гори, не сходять поля в місто, еже основалися їм, приділ положилися, його же не прейдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилає істочники в дебріх, посеред гор пройдуть води, напияються звірі сельні, аж ждуть онагри в жажду свою. На тих птиці небесне привітають, осереді каменя дадять глас, напоє гори от превиспреніх своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, ізвести хліб от землі, і вино веселить серце чоловіка, умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польне, кедри ліванські, іже єси насадил, тамо птиці возгніздяться, і роді во жилище предводительствує тими.
Гори високі, єленем камень, прибіжище заяцем, сотворилися луну во времена, сонце позна запад свой, положилися тьму і бысть ночь, в ней же пройдуть всі звірі дубравні, з ким не рекаючи восхитити і взискати от Бога піщу собі. Восія сонце і собрашися, і в ложах своїх лягут, і зиде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора, яко возвеличишися діла Твої, Господи, вся премудростю сотворил єси. Ісполнися земля твари Твоєя, сіє море великої пространної, там огади і жені числа животне мале, со великими там кораблі приплавають, змій се його же создал єси ругатися йому. Всяк тобі чаю дати піщу їм во благоврем'я, давши тобі їм соберуть, отвершу тобі руку всяческа, ісполниться благости. Отпращу же тобі лице возм'ятуться, отимеши дух їх, і іщезнуть, і в персть свою возвратяться, послише духа Твоєго, і созиждуться, і обновиши лице землі. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх. Призирає на землю і творяю трястися, прикасається горам і дим'яться. Воспою Господеві в животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь, да усладиться йому бесіда моя, аже возвеселюся о Господі. Да іщезнуть грішниці от земли і беззаконниці, якоже не бити їм. Благослови душе моя Господа, сонце позна запад свой, положилися тьму і бысть ночь. Яко возвеличишися діла Твої, Господи, вся премудростю сотворил єси, славу Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже, алілуя, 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 слава Тобі, Боже,
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Мирі спаси душ наших, Господи, помолимся.
Господи, помилуй.
За всього мира, благостояння святих Божих церкви, святині всі, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
С тим храмі, сим со вірою, благовінням і страхом Божим, ходящих во нього, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Святійшим Вселенским архиереї нашим Франциске Папі Римским, боголюбим преосвященном єпископі нашим Кир Теодорі, боголюбим єпископі нашим Кир Нилі, чесним пресвітерстві Христи діаконстві, всем причті люди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Богохранимом народі нашим, придержащих властях наших і всем воїнстві, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сему святій обителі сей, всяком граді, страні віри живущей, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О растворении воздуху и изобилии плодов земных и времени мирной, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Плавающих, путешествующих, недующих, страждущих, плененных и о спасении, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Избавитися нам от всякої скорби, гніви і нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Святою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію, со всіми святими, помянувши самі себе і друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Подобає Тобі всяка слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя. Вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения устнах моих.
Не уклони серце моє у словеса лукавствия, непщевати вины о грісі.
Со человеки, делающими беззаконие, и не сочтуся с избранными их.
Накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грішного, да не намастит главы моея.
Яко еще и молитва моя благоволение их, пожерты быша при камени судии их.
Услышатся глаголи мої, яко возмогоша, яко толща землі просідеся на землі, расточишася кості при аді.
Яко Тебе, Господи, Господи, очи мої, на Тя уповах, не отыми душу мою.
Сохрани мя от сети, юже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие.
Падут во мрежу свою грешницу, и не аз, дондеже прейду.
Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся.
Пролию пред ним моление мое, печаль мою пред ним возвещу.
Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стезі моя.
На пути сем по немуже хождах, скрыша сети мне.
Смотрях одесную возглядах, і не впізнаяй мене.
Погибе бегство от мене, не взыскаяй душу мою.
Воззвах ко Тебі, Господи, рік, Ти єси уповання моє, часть моя єси на землі живих.
Вонми молению моєму, яко смирихся зіло.
Избави мя от гонящих мя, яко укріпишася паче мене.
Изведи из темницы душу мою, исповедатися имени Твоєму.
Мене ждут праведниці, дондеже воздаси мені.
Из глубины воззвах ко Тебі, Господи, Господи, услыши глас мой.
Да будут уши Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззакония назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть. Во кивалих возгласим, во піснях воскликнем, праздник исходный празднующе, и надгробное пение светло возопием, Мати бо Божия, кивот же злати готовиться нині от земли ковишник прийти, и паки живі божественні, представляємо світлости.
Імене ради Твого потерпіх тя, Господи, потерпи душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Апостольське личе, преславно соберися от конець днес, і воодушевлений раб всіми владичествующаго, от землі отходить колучим славно, ликовствовати со царем сином, ея еже божественному погребению единомудренно, со вышними воинствы, пение исходное воспойте.
О стражи утрення до ночи, о стражи утрення да уповает Израиль на Господа. Священник сословие, царь еже и князи, со девическими чини ныне предварите, все люди еже стасице, пизнь надгробную воссылающе купно, ибо всеми владычествующе хочет на утрие душу предстать во руці сыну, представляемо ко вічній обители.
Яко у Господа милость и много у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его.
Гробу провозгласил еси явленну и высоку, Спасово проповедание наверх явитися гор, блаженне превысокое богоразумие проявляя, на ню же языцы вірою стекчующеся, усердно прибегают, и пути научаются Господню, и спасаются спасением вечным. Хвалите Господа всі язиці, похвалите Его всі людіє. Князь изыдет и упасет люди своя, от Вифлеема ишед прорек еси, чудный во пророцех Михее, языком богодухновенным, Его же воистину от дней века суть исходы, и ныне Твое проречение свыше видяще, Тобою глаголавшего богомудренно славим.
Яко утвердися милость Его на нас, и истина Господня пребывает вовек.
Престолу престоя Божию, пророче всечесне, и радости сподобляяся, и славу зря, и пище божественной наслаждаяся, и веселье духовной радости исполнен, верою ныне память твою совершающий не презирай, напасти избавляяй непрестанными молитвами Твоими. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Всечестное Твое успение, Пресвятая Дево чистая, ангел множество на небеси, и человеческий род на земле ублажаем, яко мати была еси Творца всех Христа Бога, того молящи о нас, не престай молимся, и же на тя собом упование положих, Богородице всепетая и неискусобрачная.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше сонце на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена, гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славить Тя.
Воньми, мир всім, премудрость, воньми.
Милость Твоя, Господи, поженет мя во вся дни живота моєго.
Господь пасет мя, и ничтоже мя лишит на місці злачні, тамо вселим я.
Милость Твоя, Господи, поженет мя во вся дни живота моєго. Сподоби, Господи, во вечер сей без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи, Боже, Отець наших, і хвально і прославлене ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповаком на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданням Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданням Твоїм. Благословен єси, святий, просвіти нас оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя во віки, руку Твою не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Амінь.
Исполни вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера все совершенно, свята, мирна і безгрішного Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ і тілес наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення і оставлення гріхов і прегрішень наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим, мира мирові Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого, в мирі покаянні скончати, Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого, безболізненне, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Глави ваші Господеві преклоните.
Тебі, Господи.
Буде держава царствія Твоє благословена і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. О чудесе нового, Знамения странного, како мертвость подят, жизненосная отроковица, и гробом ныне покрывается.
Воскресни, Господи, во покой Твой, тільки во святині Твоєя.
Всяко земнородных естество да ликует, се бо діва Адамова тщи, ко небесі представляється. Кляться Господь Давиду істиною, і не отвержеся ея. Прийми ми во умі, огді великом апостольським боліпно окружаючим и поющим исходное. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Яже небес высшая сущи, и херувим славнейшая, и всея твари честнейшая, яже премнуя ради чистоты, присно сущего естества приятелище бывша, во сыном руці днесь святую предает душу, и со нею исполняются всяческая радости, и нам дарує велию милость. Ныне отпущаешь раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему со миром, яко видіста очи мої спасение Твое, еже си уготовал пред лицем всех людей, світ во откровение языков и славу людей Твоих Израиля. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззаконие наша, святый посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да прийде царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, во віки віков.
Амінь. Людіє, предирайте руками, плещуще вірно, і любов'ю соберитеся, днесь радующеся, і світло воскресаюче всі веселієм. Божия бо мати і мать от земниковишні прийти славно, юже пісьмі присно, яко Богородицю славим.
Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєї, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, боголюбивом преосвященном епископе нашем Кир Теодоре, боголюбивом епископе нашем Кир Ниле, о служащих и послуживших в святем храме сем, и отцах наших, духовных и всех во Христе братии нашей.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Еще молимся об охранимом народе нашем, придержащих властях наших и всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих Тебе великой богатой милости, за творящих нам милостыню за всех християни.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Яко милостив чоловіколюбець Бог єси, тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Чеснішую Херувим і славнішую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова родшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречисти своєї Матері, святих славних і всехвальних апостол, блаженного священномученика Теодора і всіх святих, помилуйте, спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в женах і благословен плод чрева Твоєго, яко Спаса родила єси душам нашим.